Всім привіт! Ви на каналі NEXOR7. Зараз ми відкриваємо багато лакіблоків. Ну, я трохи залишу на другу частину. Так буде друга частина по цьому. І ми починаємо. Вже не знаю, хто нам випав. Я зараз відкриваю кучу блоків. І це прикол. То що недавно була обновка. І зараз я відкриваю кучу блоків після обновки. Дивіться, хто випадає. Якщо що, я випадково виключив запись, але мені нічого далі не крутого не випало. Всім па-па! І скоро буде нове відео.